Усім привіт! Продаж поступає Peugeot 308, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 1,5 дизель, автоматична коробка передач Aisin, гідротрансформатор, кузов універсал, 2020 рік випуску, 179 тисяч оригінально підтверджено пробігу. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. На 16 легкосплавних дисках в чорному кольорі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Також автомобіль весь в рідній фарбі, пізніше пройдемося товщиноміром. По комплектації зовні у нас парктроніки 360, максимальна передня задня оптика. Така, що у нас з автоматичним ближнім дальнім світлом. Також є дистронік, асистент зчитувач знаків, утримання в смузі. Також у нас комплектація Tech Edition, дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, всі вікна притоновані заводським напилом. Легенькі просто заламіновані, задні притоновані, безключовий доступ, два ключі в комплекті. Позаду у нас є камера, також парктроніки, дуже комфортно в парі з цим паркуватися. Вся оптика ціленька, без тріщин, без запотівань. Всі емблеми на місці. Як я говорив, м'ятин, царапин, сколів нічого немає. Що зліва, що справа вам показую. По днищу, по прийомах автомобіль не ржавий, без корозії. Автомобіль Швейцарії, ще раз повторюсь, сухої країни. Зараз перевіримо його товщиноміром. Кузов у нас весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Зараз це все вам продемонструю. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна і дуже часто використовується в зарашній час. Так. Панорами в даній комплектації у нас немає. Верхня кришка багажника у нас пластикова. Так само нижня. Багажник у нас пластиковий. Ось так, як бачите, автомобіль весь в рідній фарбі, без будь-яких зауважень по капоту, по бамперу, так само без ніяких сколів. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. У нас безключовий доступ, два ключі, як я говорив. В такому виконанні на салончик комбінований, шкіра тканина з масажем сидінь, з підігрівом, шкірне скошене мультифункціональне кермо. Потолочок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів в машині немає. Електропакет по вікнам, дзеркалах. Також все тут у нас в дуже доброму стані. Така у нас стрічечка по цій комплектації йде. Так само на сідушках, на кермі, на килимках така у нас позначка. Пройоми нічого так само не побито, не зацарапано ремнем. Зараз присядемо в салон.
Надійна коробка автомат, підігрів сидінь, навігація, така у нас приладова панель, автозатемнення дзеркала. Тут у нас вмикається підсвітка. Система запуску двигуна без ключа, ключ у нас в кармані, вибір режиму руху також присутній. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Асистент зчитувач знаків також присутній. Така у нас приладова панель, це сигналізує, що потрібно дозаправити авто. У нас навігація так само присутня, завантажується. Мультимедія. Також можна підключити телефон через Bluetooth, слухати музику, розмовляти при потребі. Також управління клімат-контролем. Через цей дисплей все контролюється. В такому стані у нас підлокітник. Тут у нас такий невеличкий бардачок, електростоянкове гальмо. Також стан пасажирського сидіння, такі ковшеподібні сидіння, дуже зручні, з хорошою боковою підтримкою, буде комфортно рухатись як і кожний день, і так на дальні поїздки. Тут у нас вже навігація загрузилась, одразу вона у нас з українськими картами, вже нічого перепрошувати не потрібно. В такому стані у нас дверна карта пасажира, торпеда, все тут у нас добре, без зауважень. Також є асистент сліпих зон, тобто коли нас автомобіль випереджає чи обганяє, у нас будуть індикатори блимати жовтим світлом, коли він буде в сліпій зоні. Така функція. Також у нас підрульові ліпістки для ручного управління коробкою передач, асистент утримання в смузі, старт-стоп. Також це все вмикається або виключається при необхідності. Дуже така у нас багата комплектація. Також вихід на USB, розеточка. Такий у нас підлокітник. Нічого не зацарапано, не знищено, такий гарний охайний стан автомобіля, що зовні, що всередині. Центральний замок. Поки що заглушимо. Зараз покажу вам задній ряд. Ось в такому він у нас стані. Сфокусуємо. Так само шкіряні вставочки, так само тут нічого не зацарапано. Ось такий диванчик. Потолочок з цього ракурсу показую, підлокітник. Так нас виїжджають з підстаканниками. Швидкий доступ до багажного відділення. Пасажири при русі можуть собі дістати необхідні речі. Також у нас система кріплення Isofix для дитячого крісла. Така гарна, приємна тканина і шкіра на дотик.
Все так дорого, багато виглядає, що всередині, що зовні. 2020 рік, як не є. Свіжий, свіжий автомобіль. Шторочка у нас, великий просторний багажник, дуже багато чого можна положити. Коляску спокійно, будь-яка поміститься сюди. Тут у нас такий органайзер під будь-які ваші речі. Так, по цій стороні так само у нас все добре, без зауважень. По пройомах, по днищу, які гори, все тут у нас в ідеалі. Ніяких сколів, таких корозій, рижиків, нічого абсолютно немає. Ось така передня дверна карта. Такі стильові накладочки Peugeot на порогах. Такого цікавого дають вигляду. Також у нас масаж сидінь в пасажира. Тут нічого не красилось, не перешивалось, так само водія і пасажира. Все тут по оригіналу. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу, так все вечором гарно підсвічується. Все сучасно так виглядає. Документація у нас. Як я говорив, покажу вам сервісну історію. Так. Також фотографії публікую в телеграм-каналі. Посилання на телеграм буде в описі під відео. Там знайдете фотографії автомобіля, сервісної історії, повний опис по комплектації. І також знайдете там ціну і номер телефону. Якщо буде цікавити, телефонуйте. Крайнє обслуговування було на пробізі 170 тисяч, 25 рік, 5 місяць, 26 число. На даний момент 179 тисяч пробігу. Так, зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Нагадаю, у нас 1,5 дизель, дуже економний, гарний, провірений двигун часом. Сама кришка капота, шумоізоляція нічого не подерта, так само по кромках, ніякої корозії немає, болти не кручені на капоті, так само на крилах, як бачите. По фарах, фари всі оригінальні, всі наклейки, все повністю на місці, саме тут нічого не крутилось, не знімалося. Автомобіль без підфарбувань, без ДТП. Ще раз повторюсь. Також він у нас в Швейцарії, наголошусь, зверніть увагу на будь-які болтики, нічого так само не ржавого, нічого немає. В дуже такому гарному, хайному стані у нас машинка, що всередині, що зовні, що під капотом і під днищу. Зараз закрию кришку капота, ще раз покажу вам його зовні.
Ось так у нас зачиняється. Ніяких так само запотівань, підтікань, абсолютно нічого немає. Автомобіль відкритий до будь-яких перевірок, як і кожний автомобіль, який в мене є в наявності. Нагадаю, 2020 рік випуску, 179 тисяч пробігу, кузов весь в рідній фарбі, на дуже крутій комплектації, вже попередньо могли бачити. Можливо, щось забув показати, розказати, то в описі під відео там буде все розписано по комплектації, також вказаний VIN-код, сервісну історію, всі фотографії також можете переглянути в телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Кожний автомобіль можемо доставити в будь-яку точку України, якщо не маєте змоги самим приїхати. Ось так у нас працюють задні фонарі. Нагадаю, максимальна передня задня оптика. Дуже класно виглядає вечором, в темну пору доби, вночі буде гарно вирізняти машину в потоці. Ось такий у нас автомобіль. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, дуже комфортна посадка завдяки таким сидінням ковшоподібним. Вони у нас з масажем, з підігрівом. Також у нас клімат-контроль, навігація, дистронік, сліпі зони, асистент утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль. Дуже така гарна напічкана комплектація. Ось такі у нас оберти. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває на трасі, дуже м'яко, дуже хороша шумоізоляція, середній розхід плюс-мінус 5 літрів, це у нас 1,5 дизель, нагадаю. Шкіряне таке скошене сучасне кермо. Так само автомобіль що зовні, що всередині могли бачити, класно виглядає, ніяких зауважень абсолютно немає. Він вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка. Якщо буде цікавити, також переходьте в телеграм-канал, переглядайте фотографії, опис по комплектації, також там вказаний номер телефону і ціна. Якщо буде кого цікавити, телефонуйте. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання буде в описі під відео. Всім пока!